Е, Якщо хочете, можете розпечатати і завірити у у нотаріуса договір.
Ну, тобто я сам роздрукую і піду завірю його в нотаріуса сам.
Так.
Ось такий чудовий TELEGRAM-канал. Подивіться, пригон авто з Європи, сорок сім з половиною тисяч підписників. Такий собі Віктор Олійник, е, менеджер, дуже серйозна людина, яка навіть не має номеру телефону. Отже, нас зацікавила ця Audi, де це вона? Ось вона. Мені скинули ВІН-код. Ось ВІН-код скинули м, до цього авто. Бачимо, воно вже трішки змінилося, вже має інший вигляд. Е, інші параметри, інший пробіг, але нічого страшного. І навіть оголошення, яке мені скидали скрін в Отомото, має інший ай ді номер. Але я думаю, це просто якась прикра помилка, все тут має бути чесно і вірно. І от зараз я чекаю дзвінка. Алло?
Доброго дня.
Добрий день.
Мене звати Богдан, менеджер компанії «Айкар». Ви можете говорити?
Так.
А яка саме інформація вас цікавить?
Ну, <clears throat> дивіться, що мені написали? Написали, нас зацікавив цей автомобіль. Що потрібно, щоб його пригнати в Україну?
М, Складаємо договір, підписуємо, предоплата п'ятдесят відсотків.
Добре. То а де ми можемо зустрітися, щоб його скласти?
Е, Договір складаємо онлайн.
Ну, а як е, я можу бути впевнений, що мені цю машину привезуть?
Е, е, Якщо хочете, можете розпечатати і завірити у у нотаріуса договір.
Ну, тобто я сам роздрукую і піду завірю його в нотаріуса сам?
Так.
А згідно чого мені його завірять?
Як це що?
Ну, нотаріус завіряється, коли, ну, є оригінал якийсь.
Це із копії можна?
Ага. Ну, добре, я просто з цим не стикався, чесно, перший раз от собі вирішили автомобіль придбати. Е, Розкажіть мені, будь ласка, як взагалі відбувається? Ми е, з вами склали договір, е, внесли передоплату в гривнях, да, я так розумію, на карту.
Так, на карту Приватбанку.
Як авто потім? Е, як його розмитнювати, які від мене документи потрібно?
Е, Фото паспорта та ідентифікаційний код людини, на яку буде оформлятися машинка. Вам цікава як доставка додому, чи ви будете самі забирати?
З- Ну, самі забирати звідки, знову ж таки.
До Львова машинка приїжджає.
Е, Вже вона розмитнена буде?
Ну так. Але вона приїжджає на транзитних номерах.
Ага. Ну, я зрозумів.
Щоб поставити її на український учет, там від ста до ста сорока доларів ще.
сто сорок доларів, щоб на український облік поставити, да?
Так, так, так.
Ну, це я вже сам маю робити, чи це ви можете без мене зробити?
Ми також можемо.
Я зрозумів. Хорошо. Добре, то тоді які подальші дії? А чому, а чому не можна з вами зустрітися особисто?
Ну, тому що в нас як такого офісу в Україні нема- немає, наш офіс в Дюссельдорфі.
Взагалі, а хто мені машину має приганяти?
М. Віктор. Машинка приїжджає в течение двадцяти днів.
А, бо він, він там писав е, на протязі п'яти днів, що вона приїде.
Я знаю, ну воно зараз в страні таке робиться, що за п'ять днів це ніхто не вирішить.
Добре, скажіть мені тоді, будь ласка, яку суму я маю внести на карту і е, коли це і як це воно має бути?
М, Ну, сразу складаємо договір, потім скидаємо вам, ознайомлюєтесь, підписуєте, а потім предоплата п'ятдесят процентів.
Ну, а, г- до- добре, я, я то підписую, а з вашої сторони хто його підписує?
Ну, також наш електронний підпис.
І я потім можу його спокійно роздрукувати і піти у нотаріуса завірити, щоб я був впевнений, що це оригінал сто відсотків.
Так.
Угу. Я поняв. Е, добре, хорошо. А як машина, скажіть, будь ласка, має перетинати кордон без мене?
А навіщо ви там? Ми, ми, ми сразу її на вас оф- оформлюємо, та і все.
Ну, я розумію. Ну, наскільки я знаю, що.
На автовозі їздять.
Ну. А, це на автовозі вона має їхати?
Ну, звісно, а як же ж.
Я понял.
Ну, вона своїм ходом, ну, і, як би, і, про- і пробіг буде зовсім другий, вони ж мають свойство ламатися.
Ага. Ну, вона там, ви ж її перевірите, вона технічно справна.
Звісно, перевіримо вам там, якщо все добре, можуть і не сказати, якщо якісь будуть нюанси, вам повинні скинути там фото чи відео.
Ну, просто наскільки я знаю, хоча б доручення потрібно дати водію автовоза, щоб він мав право е, мій автомобіль перевезти через кордон.
Ми так можемо.
А у вас там все, все нормально, да?
Так.
Мгм. Я зрозумів. А як можна отримати хоча б е, примірник цього договору? Я просто п'ятдесят, п'ятдесят відсотків, ну це, це дуже багато.
Зараз вам скину зразок.
Ну, чесно, я б хотів би це особисто якось при зустрічі дати.
Ну, можна тисячу, але тоді договір складаємо, але не підписуємо.
Ну, просто бумажка, да?
Ну, так.
Ну, тобто, на чесне слово.
Ну, можна сказати і так.
Добре, а якщо цим е, питанням буде займатися Віктор, да, ви кажете?
Так.
Ну, я так зрозумів, бо там.
Ну, наша робота просто допомогти вам, щоб і і скласти договір, та і все.
Ага. Ну, а чому? А, а, я, я просто я дивлюся, такий великий TELEGRAM-канал, а з Віктором взагалі там немає ні контактних даних.
А далі вже займайтеся Віктор.
Чи зараз так оце все онлайн е, легко все вирішується, да?
Звісно.
Ага. А куди.
Він, чесно говоря, і з нами не, не завжди на зв'язок виходить. Він дуже зайнятий.
А, я поняв. Ні, відписував буквально за секунду. Видно, був свободний якраз. Багато часу видно було в нього, да.
Напевно.
Ну, так, та, або нам дуже повезло. Певно, що наш варіант, наша машинка.
Угу. Я зрозумів, як, як, як отримати договір, примірник?
Напевно. Ну, я вам зразу зараз кину на TELEGRAM.
Угу. Добре. Ось так виглядає договір купівлі-продажу авто, тобто це гарантія того, що мене точно не кинуть. Я думаю, взагалі нема за що хвилюватися, ну реально дуже серйозні люди. Зараз я чекаю дзвінка, будемо обговорювати, що робити з цим далі, куди кидати гроші. І взагалі, коли буде вже моя Audi? Алло, алло. А це ви кажете, де ви знаходитесь? Десь в Нідерландах чи де?
В Дюссельдорфі офіс. В Німеччині.
Ага. А, в Німеччині. А якщо такий варіант, бо це я тут щойно тільки що писав знайомому, от він в Німеччині, да? А якщо а він може особисто вам підвести? Ну, мені просто якось це буде спокійніше, коли вам особисто передадуть кошти. Чи тільки на рахунок?
Ну, це з Віктором потрібно уточнити. Я тільки що подивився, Ауді ця продана.
Вона вже продана, да?
Так. Потрібен якийсь другий варіант дивитися.
Ай, довго думали, довго думали. Бачите, треба було одразу ще вчора це все діло провернути. Добре, ну нічого, будемо моніторити, будемо моніторити, бо вже і вже так настроїлися на цю машину, сподобалась і ціна така, звичайно, тут таких не знайдеш.
Ну, нам тільки номер ваш дали.
Добре, добре, гарного дня, якщо, то будемо телефонувати вам.
Добре.
Угу, до побачення.
До побачення.
Реально дуже багато, багато людей на це ведуться. Щонайменше п'ять людей, які на мене підписані, які до мене телефонували, питали, а ви не знаєте, як там відбувається цей перетин кордону, бо вони поскидали вже по тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч гривень завдатку. Я не розумію, люди, чим ви думаєте? Ну ви реально думаєте, що отакі е, серйозні люди, де немає жодного номера телефону, вам щось привезуть? Е, Закінчуйте шукати цю шару, ну серйозно, ви просто, ну, ласий шматок для шахраїв, не більше того. Все, не попадайтесь на отакі розводники, оці TELEGRAM-канали, повірте, де ви бачите, що там десятки тисяч підписників, TELEGRAM-канал – це надзвичайно важка штука, куди можна набрати якихось там е, реальних людей, то, ну, подумайте, десять разів подумайте, чи варто перераховувати гроші і якоби колись отримати той омріяний автомобіль. То наш TELEGRAM-канал не такий, в наш TELEGRAM-канал я публікую суто наші автомобілі. В шапці профілю буде посилання. Маєте бажання, приєднуйтесь. Там ми, там є всі контактні дані і ніяких передоплат ми не беремо. Все, всім гарного дня, не попадайтесь на цих шахраїв.